Друзі, всім привіт! Хочу поділитися в цьому відео трошки про нашу церкву, розказати про нашу мрію, розказати те, про що ми молимось, про що ми думаємо, коли розважаємо про майбутнє нашої церкви. Нашій церкві 1,5 року. Ми ось вже пройшли певний шлях разом нашою церковною спільнотою. І коли ми тільки утворювали церкву, ми написали дуже такий загальний документ, і я розповідав в одному з відео про те, що чому ми це робимо, да? Чому ми робимо те, що ми робимо, що ми саме робимо, в який спосіб ми це робимо. Ось. І ми не прописували таких, знаєте, більш офіційних документів. Наприклад, <clears throat> є така річ, як бачення. Сьогодні в управлінських таких колах, то всі намагаються мати бачення, мати місію, цінності. І це такі стратегічні речі, які прописує кожна якась спільнота, чи кожна група людей, чи кожна організація. Ми коли розважали з нашою церквою, ми цього не писали на початку. І не тому, що ми не знали, як це зробити, чи не тому, що в нас не було бачення, не було мрії. Але я розповім одну притчу, чому так відбулося і чому ми свідомо в такий спосіб це робили. Йшов один пілігрим до Єрусалиму. І він підходить до чергового міста і запитує мудреця, який сидить біля воріт, і говорить: «Слухай, добрий чоловіче, а скільки мені ще до Єрусалиму? Скільки часу мені ще ходьби?» Мудрець подивився на нього, так оцінив його і говорить: «Я не знаю». Ну, не знаєш, та й не знаєш. І пішов собі пілігрим далі. І коли він прийшов там близько кілометра, мудрець звертається до свого учня, говорить: «Слухай, друже, дожени його, скажи, що йому залишилось 5 днів ходьби». Учень побіг, розказав йому все, повернувся і запитує свого вчителя, мудрець: «А чому ти не міг йому зразу сказати? Навіщо мені було ось туди бігти, доганяти його, щоб йому сказати, скільки йому залишилось?» На що мудрець відповів: «Знаєш, мені просто треба було побачити, з якою швидкістю він йде». Друзі, яка мораль цієї притчі? Коли ми щось починаємо, якусь спільну діяльність з якоюсь групою людей, то іноді помилку роблять ту, що люди зразу пишуть стратегію, пишуть якусь стратегічну ідею, пишуть такі конкретні цілі собі ставлять. Я завжди рекомендую, кажу: слухайте, не спішіть це писати. Окресліть для себе якісь такі важливі орієнтири, критерії, якими ви хочете бути, як церква чи спільнота, а пройдіть трошки разом, проживіть трошки, і потім, коли ви пройдете, ви зрозумієте темп, з яким ви можете рухатись, ви зрозумієте ваш потенціал, ви зрозумієте можливості, ви зрозумієте те, хто ви є, і тоді, виходячи з того потенціалу і можливостей, які є, з вашої динаміки, з вашого темпу, ви зможете тоді більш стратегічно планувати своє майбутнє.
Ось такий спосіб ми підійшли до планування діяльності нашої церкви. Коли ми розпочали церкву, ми прожили десь трошки менше року, і ми вирішили зібратися. Зібратись, десь 9 місяців було в нашій церкві, ми зібрались, і ми думали, а окей, ми вже пройшли певний час. І що ж ми, давайте ми вже спробуємо сформулювати місію і сформулювати бачення нашої церкви, а куди ми йдемо, куди і які стратегічні цілі сформулювати. І сьогодні я хочу поділитись ось цими напрацюваннями, які в нас вийшли. Сьогодні я хочу в цьому короткому відео, я хотів би два лише сказати таких дві речі про наше бачення і що це означає, як його правильно розуміти, бо воно дуже, на перший погляд, абстрактне. А друге – це наша місія. Місія, вона визначає нашу діяльність. Бачення, воно говорить про наше майбутнє, про нашу перспективу, куди ми рухаємося, якщо Господь дозволить нам прожити, там, не знаю, про нашій спільноті багато років, там, не знаю, сотню років, то що ми хочемо бачити в результаті нашої діяльності, який вплив ми хочемо довготривалий зробити на наше суспільство і на життя людей. А місія – це те, що ми робимо тут і зараз сьогодні, щоб це бачення стало реальністю. Щоб нам дійти до цього бачення, нам потрібно чимось сьогодні займатися. Ось на ці два питання відповідає бачення і місія. І коли ми з командою зібрались, з командою служителів, ми виїхали на ретрит, ми молились, ми читали тексти Святого Писання, і ми роздумали над Євангелієм, ми роздумали над всією історією, Божою історією від творення, гріхопадіння, відкуплення і відновлення всього творіння. Ми думали, а що ж це означає, яке бачення? І я вам хочу сказати, ми провели майже 3 дні, 2,5 дні. Ми думали, розважали, і за 2,5 дні ми народили два речення, простих речення. Можливо, вам будуть банальні ці речення, але для нас вони мають дуже великий зміст. Перше речення – це наше бачення. Бачення, про що ми мріємо, яке бачення нашої церкви? І звучить воно дуже просто. Бачення віднови, або бачення церкви віднова. Відновлений Божий задум. Що це означає? Ось таке абстрактне речення. Ми хочемо бачити відновлений Божий задум. Це означає те, що ми як церква віримо, що коли Бог творив цей світ, то в нього був задум до кожної сфери в світі, до кожної частини суспільства, до кожного аспекту його творіння Бог якось задумував. Бог задумав, яка має бути екологія в цьому світі. Бог задумав, якою має бути сім'я. Бог задумав, як мали люди працювати. Кожну сферу життя в Бога був задум, в Бога була мрія. І ми знаємо, що внаслідок гріхопадіння Цей задум зламався, щось пішло не так. Цей світ, в якому ми живемо, він існує не так, як Бог задумав, що він існував. І наша мрія, те, над чим ми хочемо як церквою працювати, відновити цей Божий задум в кожній сфері суспільного життя і в кожній сфері особистого життя. Як це виражається, в яких це практиках? Наприклад, у нас в церкві є різні напрями діяльності. Наприклад, у нас є діяльність підліткова, да? У нас є підлітковий клуб, у нас молодь збирається, підлітки збираються, і вони там намагаються допомогти підліткам, впливають на підлітків. Чому вони займаються? Яка в них мрія? І в даному випадку підліткового напряму нашої діяльності мрія про те, щоб підлітки жили той період підлітковий, який в них є, що він проходив у відповідності до Божого задуму. А який Божий план для підлітків? Як Бог хоче, щоб було життя підлітків? Яким воно мало би бути? Як підлітки мали би вчитися в школі? Як підлітки мали би ставитися до своїх батьків? Як підлітки мали би турбуватись про своє здоров'я? Як підлітки мали би берегти свою там чистоту і ментальне якесь своє здоров'я і так далі, і так далі. Тобто, як Бог задумав життя підлітка? Який план для підлітка, Божий план в його житті? Як підлітку правильно обрати професію? Як підлітку правильно зрозуміти свій поклик в житті? Ось для чого відповідає наше підліткове служіння. Допомогти підлітку зрозуміти своє життя і як Бог його задумав, і жити в відповідності до цього задуму. Наприклад, у нас є там якісь інші напрями діяльності церкви, наприклад, там, якщо завтра там служіння для військових буде, да? І для родин військових. І ми також думаємо, а як має це бачення трансформація в цьому напряму діяльності? Наприклад, як ми хочемо, щоб військові відновлювались після війни, щоб вони повернулись до життя, як Бог задумав, як Бог хоче, щоб проходив процес їхнього зцілення. А якщо хтось втратив, наприклад, є дружини, які втратили своїх чоловіків, героїв на цій війні, і ми хочемо їм служити, і ми хочемо, щоб вони пройшли той процес зцілення, Божий процес, як Бог хоче, щоб відбулось відновлення в їхньому житті. Наприклад, у нас є там служіння соціальне, да, ми турбуємося про якісь соціальні сфери. І ми думаємо про це і думаємо, а як Бог задумав цю сферу? Чому є бідність в нашій країні? Чому люди живуть в злиднях? Чому старше покоління, наприклад, там бабусів і дідусів, вони виживають, а не живуть на розвиток? Чому так стається? І ми, коли дивимося на цю сферу, нас це бентежить, нас є біль, що життя, наприклад, цієї категорії людей, воно не є гармонійним, не є благословенним, не є таким, як Бог задумав, і ми хочемо йти туди. Наприклад, ми дивимося на медицину, і нас бентежить, що там є корупція, там є якісь речі, там є якісь нездорові такі механізми, як працює ця інституція. Тому в нас є люди, які працюють в цій сфері, в сфері медицини, і ми допомагаємо людям відновлювати цю сферу. Отже, що це означає? Кожна людина має в житті якийсь поклик. Ми в це віримо, ми цьому навчаємо, і в залежності від тієї сфери, в якій людина працює, вона відновлює, приводить цю сферу суспільства чи свого власного життя у відповідність до Божого задуму. Чи це особиста сім'я, чи це робота, чи це якась соціальна сфера, чи це сфера політики, чи бізнесу, чи чогось іншого, медицини, освіти і так далі, і так далі. Тобто, отже, у нас є мрія, що всі сфери життя особисті людини, особисті сфери, і всі сфери життя нашого суспільства приходили у відповідність до того задуму, який Бог задумав. І тому над цим ми працюємо. Це те, про що ми мріємо. Коли ми дивимося, якщо щось не працює, щось зламане, то ми хочемо відновити, відремонтувати. Ось звідки пішла і назва «Віднова» нашої церкви. Да? Відновлювати Божий задум. Це наше бачення. І друге, над чим ми думали, яке ми собі поставили питання, а щоб це бачення стало реальністю, то що треба нам робити? Яка наша місія? Чим ми маємо займатися сьогодні, що в майбутньому ми бачили відновлення Божого задуму в нашому суспільстві, в наших сім'ях, в нашому особистому житті і в житті тих людей, які нас оточують, нашого народу. І ми думали, молились, і ми сформулювали для себе місію. Наша місія – це формувати спільноти носіїв Божого Царства. Ми віримо, що Царство Боже, яке проповідав Ісус, воно має проникнути в кожну суспільну сферу. Як воно має проникнути? І цей відновлений задум відбудеться, коли Царство Боже, яке приніс Ісус, воно буде встановлене. Звичайно, що коли ми говоримо про Царство Боже, то у всій повноті воно буде встановлене на землі тоді, коли Ісус вдруге повернеться на цю землю і встановить у всій повноті Царство. Але, як кажуть богослови, Царство Боже, воно вже, але ще ні. Воно вже прийшло в цей світ. І коли Ісус прийшов, Він його приніс, і Він його встановив, але воно ще не у всій повноті наступило. І тому ми хочемо нести цінності Царства Божого в цей світ. Ми хочемо змінювати цей світ і оці цінності Царства нести всюди. І як, в який спосіб ми це хочемо робити, і що ж це означає наша місія – формувати спільноти носіїв Божого Царства? Це означає те, що ми хочемо, щоб люди об'єднувалися в різні спільноти. Ми віримо, що якщо Бог дає людині поклик, то якщо цей поклик людина обмежує до своїх власних ресурсів, що вона може це сама в одиночку зробити, то в нас є дуже багато сумнівів щодо того, чи це поклик від Бога.
І коли Бог дає мрію людям, коли Бог дає якусь місію людям, якийсь поклик, то, скоріш за все, цей поклик перевищує наші можливості. Це, скоріш за все, цей поклик потребує великої віри. Цей поклик потребує того, щоб Бог давав якісь нам ресурси додаткові. Це те, що перевищує нас. Так Бог завжди діяв. Бог завжди давав людям великі мрії, які більші них самих. І для того, щоб реалізувати ці мрії, нам потрібно, людям потрібні інші люди. Людині потрібна людина, всім нам потрібна людина. І тому ми віримо, що люди зможуть реалізувати себе, свій поклик у співпраці з іншими людьми. Ось чому ми цінуємо спільноти, чому ми цінуємо спільність з іншими людьми. Тому наша місія – формувати спільноти. Формувати спільноти, наприклад, що ми маємо на увазі під словом спільноти? Спільнотою може бути будь-яка група людей, які об'єднані якоюсь ідеєю. В нас є ідея – це Царство Боже, цінності Царства Божого. І тому, якщо є в нас, наприклад, група підлітків в нашій церкві, наша підліткова команда, це певна спільнота підлітків. І ми хочемо, щоб ця спільнота підлітків була носіями Божого Царства, щоб вони несли в середовище підлітків Царство Боже, цінності Царства Божого. Або, наприклад, у нас є спільнота там лікарів в церкві. Да? У нас є група в церкві людей, які є лікарями. І ми хочемо, це також певна спільнота, і ми хочемо, щоб ця спільнота лікарів нашої церкви, вона несла цінності Царства Божого в ту сферу, де вони знаходяться, де вони працюють, де вони служать в сфері медицини. Наприклад, у нас є спільнота волонтерів, у нас є люди, які активно служать своїм, жертвують свій час і служать в різних громадських організаціях, і працівники громадських організацій, і волонтери громадських організацій. У нас є такі люди, і ми хочемо, щоб наші всі волонтери, вони несли цінності Царства Божого, несли Царство Боже в громадський сектор нашої країни. Можливо, завтра, дасть Бог, політики в нас будуть, можливо, в нас є люди, які бізнесом займаються, і люди з різних середовищ. Це може бути професійні спільноти. Наприклад, ще може бути спільноти об'єднані, наприклад, місцем проживання. У нас, наприклад, є люди, які там живуть там в одному районі. Вони там збираються разом, вони моляться. Це теж може бути спільнота для того, щоб вони там, де вони живуть, в своєму районі, щось об'єднувалися і робили щось спільне. Або це можуть бути спільноти, які там структурно церквою визначені, да? Спільнота музикантів в нашій церкві, які звершують музичне служіння і так далі. Це можуть домашні або малі групи. У нас є така практика малих груп в церкві. Це теж маленькі спільноти. Да? Тобто, чи це діти, чи це покоління різні, діти, молодь, підлітки, це все спільноти. Професійні об'єднання, це все спільноти, малі групи, це все спільноти, структура нашої церкви, різні відділи нашої церкви, це все спільноти. Тобто ми хочемо, щоб люди Об'єднувати, щоб люди вчилися взаємодіяти з іншими, і щоб люди формувалися в ці спільноти, і ці спільноти, щоб несли цінності Божого Царства в цей світ. Тому ми дуже закликаємо, якщо якась людина думає, що вона покликана сама в одиночку щось таке робити, бути таким лідером, одинаком, бути таким, знаєте, ну, як я вже сказав, у нас є чомусь сумніви щодо цього поклику. Нам чомусь здається, і з досвіду Писання, з прикладів Писання, і з нашого досвіду ми бачимо, що Господь завжди якось діяв через групи людей, через різні. І чому ми цінуємо взаємодію, чому ми цінуємо єдність, чому так багато в Писанні говорить «будьте єдині», щоб між нами любов була і так далі. Тому, отже, друзі, наша місія – формувати спільноти носіїв Божого Царства. Ми хочемо, щоб більше і більше людей вони знаходили собі подібних, щоб об'єднували свої зусилля і щоб йшли і впливали в цей світ. В цілому, наша церква – це також ціла спільнота. Да? Ми, як церква, вся Віднова, ми хочемо бути спільнотою, яка несе Царство Боже в цей світ. Також ми хочемо, що це означає спільноти ще? Ми хочемо народжувати інші церкви. І інші церкви, в нас є бачення, в нас є мрія, в нас є, ну, можливо, це не бачення, а це стратегічні цілі, в нас є по насадженню інших церков, помісних церков. І це також маленькі спільноти, якісь маленькі, якісь будуть великі ці спільноти, але це спільноти інших церков, християнські спільноти, які будуть нести цінності Царства Божого в цей світ. Отже, друзі, коротко про нас, те, що нас ідентифікує. У нас є бачення, відновлений Божий задум. Ми мріємо, що всі сфери суспільства і наші особисті сфери будуть приходити у відповідність до цього задуму, як Бог задумав. І в нас є місія, що ми робимо для цього. Ми допомагаємо людям об'єднуватись для того, щоб вони несли цінності Царства Божого в цей світ. Ми формуємо спільноти носіїв Божого Царства. І якщо вам близько те, що ми розділяємо, якщо вам близько наша оця ідеологічна, стратегічна ідея, ласкаво просимо розділяти з нами цей шлях і цю подорож чудову, і разом нести цінності Царства Божого в цей світ. Якщо вже є частиною нашої церковної спільноти, Віднова, ми просто хотіли б ще раз це вам нагадати, і щоб ви завжди пам'ятали, ради чого ми збираємося кожної неділі, ради чого ми приходимо на малі групи, ради чого ми звершуємо різну діяльність протягом тижня. Все це ради оцих двох речей. Ми мріємо бачити, як Божий задум в житті людей відновлюється. Ми мріємо бачити, як люди об'єднуються в спільноти, щоб нести цінності Царства Божого в цей світ. І хай Бог нам в цьому допоможе.